Центри життєстійкості. Такі об'єкти незабаром з'являться в Одеському регіоні. Це дружні, безбар'єрні простори, на базі яких надаватимуться соціальні послуги, зокрема інформування, консультування, соціально-психологічна допомога.
Очікується, що діяльність таких центрів сприятиме зміцненню психосоціальної стійкості населення громади та координації волонтерської діяльності. Забезпечення діяльності центрів життєстійкості в Україні є одним із пріоритетних проєктів Всеукраїнської програми ментального здоров'я, ініційованої першою леді Оленою Зеленською.
Основна перевага таких центрів життєстійкості – те, що в одному просторі людина зможе отримати всі необхідні їй соціальні послуги. Також у центрах будуть проводитись різноманітні тренінги. Окрім цього, по області створюватимуться ветеран-хаби та координаційні центри підтримки цивільного населення.
Робота яких спрямована на вирішення питань соціального захисту, зокрема забезпечення житлом, сприяння зайнятості, надання психосоціальної, гуманітарної, медичної, правової допомоги.
За 6 місяців цього року майже 2,5 тисячі осіб отримали понад 22 мільйони гривень компенсацій за надання соціальних послуг з догляду на непрофесійній та професійній основі. А для отримання такого виду допомоги необхідно звертатися до відповідних центрів надання соціальних послуг.
На сьогоднішній день в територіальних громадах області надають соціальні послуги 121 суб'єкт. Із них 14 територіальних центрів соціального обслуговування, 40 центрів надання соціальних послуг, 24 інших суб'єкта надавачів соціальних послуг. 16 територіальних громад уклали договори на отримання соціальних послуг з територіальними центрами надання соціальних послуг.
Розвиток соціальних послуг також передбачає створення по області центрів для сімей, які мають дітей з інвалідністю, гуртожитків для молоді, а також реформування дитячих будинків-інтернатів.